дев'яносто процентів українських пенсіонерів живуть на пенсію в межах тисячі гривень. Із початку жовтня інваліди першої групи отримуватимуть близько тисячі дев'ятисот. За статистикою, левову частку цих грошей витрачають на медичні послуги. До того ж, на Київщині бракує лікувальних закладів, де їх надають якісно.
двадцать два года, как я сюда переехал в Боярку с Киева, было тысяча семьсот человек инвалидов, а сейчас четыреста семьдесят. Вы поняли?
Залишається все менше і менше людей.
Да.
Інша ситуація у Боярці. Нині тут провели модернізацію медичного обладнання. На День людини похилого віку завітали і посадовці. Серед них ректор податкового університету. Слухає побажання пенсіонерів, розповідає про державну допомогу.
Невеличкі ці соціальні стандарти, але в наступному році зміни, які передбачені, в наступному році в бюджеті дві тисячі дванадцятого року передбачається збільшення, хай на десять процентів, але мінімальні е, пенсії будуть збільшені.
Наступного року на медицину в держбюджеті передбачили трохи більше, ніж сім мільярдів гривень. Рівень проникнення медицини в українській глибинці традиційно низький. До прикладу, поодинокі стоматологічні кабінети укомплектовані тридцятирічним обладнанням. Виняткова ситуація в Києво-Святошинському районі. На державну субвенцію у п'ятдесят два мільйони гривень обладнали п'ятнадцять стоматкабінетів. Один із них у Шпитьках відкрили на річницю села.
Ця дільнича лікарня обслуговує вісім навколишніх сіл, загальна кількість населення біля п'ятнадцяти тисяч. І от всі ці люди тепер будуть мати змогу лікувати зуби, отримати стоматологічну допомогу на самому сучасному обладнанні.
Коштує установка близько двохсот тисяч гривень. І ще сотня тисяч знадобилася на ремонт кабінету та інструменти. Результати роботи перевіряє ініціатор державної програми.
Реалізована програма загалом на вісімдесят п'ять мільйонів. Це Києво-Святошинський район, це місто Буча і місто Ірпінь. Їхні побажання, яке їм обладнання треба, були враховані.
Національний університет податкової служби України теж очікує нового обладнання. Зокрема, стоматологічний кабінет буде переоснащений уже найближчим часом.
Усі новини, усі точки зору, партнер програми – національний інтернет-портал «Укрнет». З початку року Державна податкова служба наповнила бюджет на понад сто тридцять мільярдів гривень. Це у півтора разу більше, ніж за відповідний період минулого року. Служба працює краще, поміж іншим, і завдяки кваліфікації співробітників. Тож, добираючи кадри, перевагу віддають фахівцям із профільною освітою.
У Національному університеті податкової служби України сьогодні складають присягу. За статистикою, тільки два відсотки не зможуть пройти навчального курсу, зазвичай через стан здоров'я. Головні перешкоди вони вже подолали, адже кандидатуру курсанта починають розглядати майже одразу після шкільного випускного.
Абітурієнт повинен звернутися в обласний орган податкової міліції, в управління податкової міліції з заявою про бажання вступу. Управління податкової міліції вивчає курсанта, оформлює на нього особову справу.
Зазвичай курсанти-податківці проблем із працевлаштуванням не мають, бо вступали до навчального закладу за направленням.
Що стосується факультету податкової міліції, то сто відсотків. Вони всі йдуть через направлення регіональних підрозділів, і вони всі ці діти, вони забезпечені роботою.
Протягом усього навчання курсанти проходять практику у різноманітних податкових підрозділах. Це чотири-шість тижнів на рік, тому після закінчення можуть одразу братися за виконання своїх обов'язків.
Всі новини, всі точки зору. Партнер програми – національний інтернет-портал «Укрнет». Чи зможуть розмістити усіх вболівальників українські міста, де пройдуть футбольні поєдинки під час Євро двадцять дванадцять, експерти досі сумніваються. Навіть якщо необхідна кількість готелів буде зведена, кількість туристів може перевищити кількість місць. Але і тут вихід є. Футбольних фанів готові прийняти міста-супутники.
Міста-супутники Донецька, Києва, Львова та Харкова мають готуватися до футбольної першості не менш ретельно, переконані експерти. Для невеличких населених пунктів це також можливість розбудувати інфраструктуру та набагато збільшити обсяг надходжень до місцевого бюджету за рахунок туристів.
Від напливу туристів, від плати за проживання, ресторани і так далі, і так далі, за проїзд банальний, збільшити ці надходження. Для них можливість організувати якісне поселення, розвіску, побудувати, дати умови для побудови якихось готелів, хостелів.
Так, скільки саме гостей приїде до Києва, посадовці поки що не знають. За різними прогнозами, його можуть відвідати до кількох сотень тисяч туристів. Експерти кажуть, наразі місто готове забезпечити тимчасовими помешканнями лише сімдесят відсотків із них. Влада припускає, що у самій столиці житимуть переважно іноземці. Українці, аби зекономити, шукатимуть приміщення на периферії. Наприклад, Ірпінь, що за тридцять кілометрів від Києва, активно готується приймати учасників чемпіонату. За ініціативою ректора Національного університету Державної податкової служби Петра Мельника, там будують спортивний комплекс європейського зразка зі стадіоном на десять тисяч місць. Його загальна вартість – двісті дев'яносто мільйонів гривень. Під час першості спорткомплекс стане тренувальною базою.
Це з одного боку держава сприяє будівництву, а з другої сторони місто отримає найсучасний спортивний комплекс, який, скажімо, я думаю, що, мабуть, і в Київській області такого ще Не пам'ятаю, щоб десь такий був спорткомплекс таких потужностей.
Поряд зі спорткомплексом зводять гуртожитки загалом на тисячу осіб. Окрім того, щоб гості чемпіонату могли легко дістатися до столиці, Мельник допоміг місту отримати від держави двісті п'ятдесят мільйонів гривень на будівництво дороги від Ірпеня до академмістечка у Києві. У середині листопада її повністю завершать. Завдяки євро Ірпінь почне розвиватися, переконані його мешканці.
Такой город, как Ирпень, тоже имеет право на принятие чемпионата Евро две тысячи двенадцать.
І в продовження цієї теми розмовляємо з гостем студії. Сьогодні це Петро Мельник, народний депутат України, ректор Національного університету Державної податкової служби. Петре Володимировичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Я тут це згадую, що ми нещодавно всією країною відкривали національний спортивний комплекс «Олімпійський», оновлений, реконструйований. І е, знаю, що у вас так само дуже активно ведеться будівництво на території е, університету. І саме в контексті підготовки до Євро двадцять дванадцять, теж спортивним таким ухилом. Що саме йдеться? Про що саме?
Е, крім е, Олімпійського стадіону, звичайно, ще потрібні і тренувальні бази, коли буде проходити чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять. І ось така тренувальна база е, буде в тому числі і в місті Ірпінь, а якщо конкретно, то якраз е, у Національному університеті податкової служби України.
Що ви будете приймати когось із учасників Євро?
Так, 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 вони, вони будуть там проживати і будуть там тренуватися.
Справді, вони там розташовуватимуться?
Зараз визначається, яка буде ця команда. І, звичайно, наше завдання забезпечити всі вимоги УЄФА до тренувальних баз щодо і тренування, і проживання, і культурної програми відповідно.
Розкажіть про сам стадіон. Я був багато років, щоправда, тому там у вас на цьому стадіоні, де завжди відбувається і перше вересня, і таке інше. Це саме йдеться про реконструкцію чого стадіону?
Цей стадіон, він у нас був збудований ще в вісімдесятому році, і на цьому стадіоні тренувався резерв київського «Динамо», так що стадіон має свою історію. І е, зараз активно ведеться реконструкція стадіону, е, відповідні е, і місця для вболівальників, десь вісім тисяч місць буде, і всі вимоги, які пред'явлені до якості самого поля, витримуються. І, звичайно, це соціальний такий проект не тільки для університету, хочу підкреслити, але для Ірпінського регіону і для Київської області. Це буде база для Київської обласної дитячої спортивної школи і відповідні приміщення спортивних залів, ігрових залів, плавальний басейн, тенісні корти.
Такий багатофункціональний спортивний комплекс.
Це, це багатофункціональний такий спортивний комплекс.
Дуже зручно, тому що не тільки з Ірпіня до Києва, але і з Києва до Ірпіня одинадцять кілометрів. Ми, ми, ми звикли, що треба їхати двадцять п'ять.
Петро Володимирович, я сподіваюся, що ви знаєте, у нас є таке вже звичне для вуха вболівальника і взагалі Конча-Заспа, так, де не тільки живуть сьогодні багатії, а де і тренується київське «Динамо» і національна збірна, що Ірпінь приблизно на такий же рівень вийшло.
Ви, ви знаєте, я ж знаю сімдесят другого року наш регіон, столичний регіон, і в тому числі, де зараз Конча-Заспа, Обухівський район, і напрямок наш на Ірпінь, на Бучу, на Ворзель. Я глибоко переконаний, що абсолютно не уступає наш регіон, Бучанський, Ірпінський, Ворзель по складу в об'ємі фітонцидів тільки Кисловодськ попереду. Так що це, це курорт.
Я знаю, я, я скажу вам відверто, чому програє той напрямок якби від столиці. Тому що дороги немає нормальної.
А дорога...
Туди чотири смуги вже на Кончу і далі.
Так, так. Ця ідея була, скажімо, ще, ще колись при радянській владі, але ніхто її не зміг реалізувати. Я про цю ідею почув у дев'яносто п'ятому році, і вона була закладена в перспективу розвитку тоді ще інституту фінансово-економічного, пізніше академії, зараз Національного університету. І я, як народний депутат ще третього скликання, опікувався цією темою, і е, п'ятого скликання, і от зараз також вже в шостому скликанні більше е, п'ятнадцяти років е, я займаюся цією проблемою.
Коли буде така дорога, як на Кончу Заспу?
Ви знаєте, зараз вона буде краще, ніж на Кончу, бо вона нам ближча. <laughs> Це, да.
Ви кажіть зразу, тому що, ви знаєте, я чесно знаю, що дивіться, тільки ви скажете, коли буде дорога, ціни одразу ж в Ірпіні на нерухомість зростуть.
Ви знаєте, е, вже, вже, вже ірпінчани є свідками будівництва дороги. Я коли балотувався в дев'яносто восьмому році, я е, обіцяв ірпінчанам, що буде дорога. Не вірили, далеко не всі вірили. Е, Зараз вже зроблена основа дороги, і ми вже почали на діляночці між Карла Маркса і Степанівською асфальтування. Дорога буде. Більше того, проект передбачає сполучення тролейбусне. Це екологічно чистий.
Проект. Я глибоко переконаний, що отих двадцять тисяч жителів Ірпіня і Бучі, які працюють в Києві, вони отримують зовсім інші зручності щодо транспортного сполучення. Та ви знаєте, раніше в Ірпіні було більше сорока піонерських таборів, одинадцять санаторіїв, дев'ять будинків відпочинку. Взагалі, вліт, влітку я бачу перспективу, що Ірпінь, Буча, Ворзель – це прекрасні місця рекреаційні і для відпочинку киян, в тому числі і для дитячого відпочинку.
Ви бачите сьогодні перспективу, що їх можна відновити? Загалом, ви робите це для університету передусім, тому що зрозуміло, що якби навколо цього ваші функціональні обов'язки і ваша якби службовий шлях пов'язаний саме з цим вузом.
Ви знаєте, я роблю це не тільки для університету. Я виріс за проект університету. Я відстоюю інтереси регіону і держави. Це загальнодержавний проект, тому що це дорога міжміського сполучення між Києвом і Ірпенем.
Сьогодні туди державні кошти йдуть.
Ну, звичайно, що дороги, дороги будуються за рахунок державних коштів, це відомо.
Як вам вдається залучати?
Як залучати, це непростий шлях, але треба було проторувати цей шлях, пройти і відповідним чином закласти ці кошти в бюджет. І зараз йде процес уже будівництва. І не тільки дорога, а важливо, як проживають студенти, які можливості мають молоді лікарі, вчителі. Тому ведеться будівництво і гуртожитків.
Ми почали, до речі, з того, що буде одна з команд тренуватися, чи буде вона жити там у вас на базі?
Звичайно, вона буде в Ірпіні і проживати, не тільки тренуватися, але й проживати. І зараз, крім того, що буде команда проживати, буде також надана можливість вболівальникам, які приїдуть вболівати, проживати у нас в Ірпіні, ось безпосередньо в тих гуртожитках, які зараз реконструюються, які зараз будуються і будуть введені в експлуатацію.
Звичайно. Петро Леонідович, я вам дякую за цю розмову. І дуже багато якби перспектив, які вирішення яких очікують не тільки кияни, а й жителі міста Ірпеня. І так само хочу вам побажати, щоб гарна збірна вам випала, яка б тренувалася на тому спортивному комплексі Національного університету Державної податкової служби, про який ми говорили сьогодні в тому числі.
Спасибі.
Дякую, нагадаю, що це був Петро Мельник, народний депутат України, ректор Національного університету Державної податкової служби України.
Спасибі.
Із початку року стараннями Державної податкової служби до скарбниці перерахували сто двадцять сім мільярдів гривень. За відповідний період дві тисячі десятого було у півтора разу менше. Експерти кажуть, надходження збільшилися, бо на підйомі оптова та роздрібна торгівля, добувна промисловість і енергетика посприяло хорошим результатам і підвищення фахового рівня самих митарів, бо вже маємо якісні профільні виші.
Вітаю вас з успішним закінченням Національного університету Державної податкової служби.
У вчорашніх курсантів податкової міліції на очах сльози. Сьогодні вони стали офіцерами і покидають свою альма-матер. Навчалися за новою програмою. Це перший випуск після ухвалення фіскальної конституції.